Що сниться нашим дітям в Україні? Чи мирні їхні хоча б сни? 235-й день війни. Ось скільки часу жах триває, і кожен день смерті нові мою країну накривають. Там чоловік, там жінка, тут маля, фашист стріляє навмання. То Миколаїв, то Дніпро, бач, цьому кату все одно. Спробую зараз уявити, як бачать війну українські діти. Я спав так солодко, так тихо, і раптом гул, і раптом грім, дзвін, скрежет, дзенькіт скла. Вже думав сон такий, аж ось матуся будить, одяга, за руку хутко повела, вниз, вниз, по сходах, біжимо, у двір, з під'їзду, метушня. А що це з гойдалкою, мамо? Чому вона на бік лежить? Учора з Ваською гойдались. Васько теж з мамою біжить. Ма, а що це? А чому? Це така гра? А хто у неї зараз гра? Синочку, це не гра, це справжня, це страшна війна. Людей все більше й більше, налякані усі якісь. Ось знову гул і знову грім. Так це ж не грім, це вибух мін, ракет, снарядів, градів. Дорослого цей жах лякає. Що вже казати за дітей? Воно маленьке геть не знає, чому багато тут людей. Як довго тягнуться хвилини в підвалі, серед натовпу людей. Сиджу, нудьгую, спати хочу, здригаюся від вибухів щоночі. І знову гул, і знову грім. Так страшно, я тулюсь до мами, бере на руки, обійма, а я не можу вже мовчати. Чого той хлопчик плаче, ма? За мене старший, а реве, аж раптом я побачив. А, по лікоть забинтована рука. Скажи, ма, а коли додому? Давай підемо вже хутчіш. Про те, що вже й немає дому, мама не каже, мовчить лиш. Якийсь один почав війну, бо так схотілося йому. Навіщо так жахливо грати, розстрілюють міста гармати? Маленьким розумом дитячим потроху розуміть я став. Це техніка ворожа грізна, на ній російська армія полізла в мій рідний двір, в мій рідний край.
Хіба не знав той дядько Путін, що не потрібна нам війна? Мені в садочок завтра треба. Дивлюсь, і садочка вже нема. Садочок, гойдалку, лікарню, зупинку, школу, магазин, кафе, новий басейн, книгарню. Навіщо ворог розбомбив? Мамо, послухай, ну скажи, хіба не краще в мирі жити? Для чого весь цей жах творити? Навіть дитина розуміє, хоч ще писать, читать не вміє. Один така найголовніший керує з бункеру свого. Ма, якби мав зараз рушницю, я б зміг і розстріляв його. Ось так поволі російських фашистів забрали у дітей щасливе дитинство. Бажає миру Україна, любові, щастя і свободи. Нехай живе моя країна, і в злагоді живуть народи.